Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні 8 березня. Приїхали на один із наших точків. Хочемо показати, що ми робимо на даний момент. Подивився зранку вдома, хоча такі холода, і зараз такий холодний вітер. Десь бджілки якісь трохи літають за водичкою, вже розплод є печатний, в сім'ях глянули. Дома подивилися, давав десь 15-20 лютого оцю жидку підкормку, як ми вже практикуємо 3 роки підряд, це четвертий рік, як ми працюємо цим методом. Так, настрою не було до них їздити, хоча ми раз в неділю вже робимо огляд в прошлі роки і вже якесь іде продвіження. Зараз якась аномальна така затяжна зима, хоча вона була тепла, але зараз затягується час. І вже з 15-20 лютого ми сюди не приїжджали, але не було за чим. Сьогодні ранку подивився у домашні сім'ї, вдома у нас. Бачу, деякі забрали, бджілки активізувалися, ну і трішки піднявся настрій. Проходимо десь, забираємо рамку лишню, де не обсижена бджілками. У нас утеплено з осені, тих ми ніяких движень не робимо. І якщо кульок з'їдений, даємо другий. Даємо другий. Чому зараз? У нас є медових рамок у кожному вуликові, медові рамки є. Чого ми зараз медовими рамками не підкармлюємо? Тому що зараз не можна, ми не розширюємо гнізда на даний момент. Медову рамку, якщо підкормити, розшириться автоматично гніздо. От заставнув, от є кормова рамка. Ми сюди не ставимо її в гніздо, не хочемо охлаждати гнізда. Наоборот, я сторонник ще й забрати одну рамку звідси. От такий стан сімейки. 5 рамочок. Ми задоволені такою кількістю. Нам хватає. Хтось хоче 10 зимувати, нам хватить 5. І от цей кульочок опустошили повністю. Ми його не трогаємо, він тут у них прижився. От такий інвертований сироп, як хочете його називайте. Ці кульки нам служать ще й додатковим утепленням. Ці кульки ми ставили, ну я кажу, десь 15-го, 20-го, котрим як, то немає ніякої різниці.
Нічого не прокалювалося. Зараз цим активним сім'ям, от, це вони не розійшлися, бо день, вони постійно вже такі. От, тут ходять, тут спереді. Кормів взагалі не дивимося, дивіться, вони все в кормах у них. Ми на то взагалі не звертаємо взагалі увагу. Нас то не цікавить. Є корма, нема, ці кульки йдуть автоматично. І от так один такий прокольчик. Все закриваємо, не можу охлаждати. І от таку роботу пробігли, огляд такий зробили. І далі, і далі. Такий лежачок. Все, сімейка в порядку. Ми спокійні за цю сімейку. А йдемо туди. Отут лежачок у нас дерев'яний, і то дерев'яний, є пінополістирольні. Хто дивиться нас у перший раз або не знає, чому я працюю в цих перчатках, таких будівельних. Кожані мені ті бджолярські взагалі не подобаються, тому що в мене якась пішла трошки, я не знаю, чи то алергія, чи реакція організму на прополіс на пальцях. Якось я відчуваю, раніше в мене обліплені пальці, все нормально, зараз якось відчуваю на пальцях дискомфорт. І тому я отакі надіваю перчатки. Нічого їм не заважає. О, Крістіан, підійди. Ну, ця сімейка у нас точно піде на племінну. От скільки бджіл. Так. Дивіться, що там, яка класна суха запечатка кормів. Все в кормах повністю. Перед, покажи перед. Ну це взагалі. Як можна, як люди, пасічники залишають 30 кг меду бджолам на зиму. Якщо у нас тут 2, 4, 6 і бачу, та ні, всюди є бджілка. І це все перед, зад, все в кормах. Навіщо тут 30 кг меду тримати? Тут на цих шістьох рамках, я не знаю скільки, ну скільки може бути. От кульок не тронутий від 15 лютого. Класні кульки прочні попалися, ми закупили. І от тепер прокольчик. Вони вже і так активізовані. Один прокольчик. Я не хочу навіть туди заглядати. На відео добре показати, який там розплід. Але поки ми то не будемо робити, холодно. Все, прокольчик є. Я кажу, взагалі люди думають, що хтось ставить корма, бо треба підкармлювати. Це не для того, щоб підкармлювати. Це для того, щоб бджілки, ну, матка краще сіяли і йшли в розвиток. Нас цікавить повні рамки, щоб були засіяні бджолами. А не коли буде там якісь рамки лишні, які будуть охлаждати, і Або повномедка, де матка не має сіяти. От подивіться, яка слабенька сімейка у нас. Дивіться, кому тут кульок цей мішав? Нікому. Поставили, лежить собі. От, дивіться, є рамка лишня. Ми показуємо, ми не показуємо, що у нас 10-рамочні сім'ї. Ми показуємо, які є. Пуста. Пуста крайня рамка. Перга, то в неї слабинка. Ну, така сімейка, дивлюся, що тут, ну, на 3 рамочки можна залишити. Ну, подивлюся, так як у нас утеплені вулики, то може, щоб не... Ага, подивлюся. Не трясти оцю бджолу. Ні, залишимо і цю рамку. Отак печатка, оце все відкрите. Оце їм дуже зручно брати. У нас завжди, у нас носять до морозу, не встигають відфільтровувати. Завжди от такий мед. Кожний рік отак тут зимують бджілка. Ну, дуже охота труханути цю бджілку. Но зараз у такому холоді, якщо ми її труханемо, вона може впасти і на дні померзнути. Це ми зробимо, може, наступного разу. Ця рамочка хай буде ще одна. Муса їх передвинути. Ну і вже покажемо, чи цікаво, чи хоч почала тут матка червити. А по-любому почала. О, бачу яйця. Бачу яйця, давай закривай. Ми показуємо, як не можна робити. Ну, що робити? Для відео пожертвуємо ми. Ну, це так, секунди такі, о, легенька рамка. О, дивіться, печатний розплід. О, дав Бог, сонечко засвітило. О, є личиночка, є яйця. О, класно. А ну, переверну другу сторону. Угу. Все, все, Кристиан, все. Нема часу. Ну, така сімейка. Ну, нічого, викарабкається. Таких у нас багато. Що робити? Що є, то є. Та дуже сильна, ця досить слабка. Крайня рамка пуста. Крайня рамка пуста. Ну нічого, пакетик розірвемо і вони підуть. Да, рамочку би звідси убрати і на трьох залишити, але не вийде. Так, все. У нас все тут уже зарані утеплено. Нам нічого тепер трогати не потрібно. Утеплителі, розутеплителі. Все. Один прокольчик. Цікаво, що коли іголка стає у такому у сиропі, вона не прокалює. Всю рамочку цю сюди пуста, одну відібрали. Ну і я вважаю, що велику роботу ми зробили. Отаким невеличким таким движенням велика робота зробилася. Бджілки ще май компактно сидять. Все, ми спокійні за цю сім'ю. Кульок є, всі там, які ми практикуємо лікарства, все там є, що ми використовуємо. Може, десь так і безматочну обнаружимо сім'ю, теж вже буде, може шукати матку і допомогти їм. Ну, в принципі, я думаю, краща картина трішки. Та й в лежаках нормальна. Це просто треба ось ці холода, треба просто пережити. Їх просто треба пережити, оці холода. Звичайна картина у сім'ях наблюдається. Нічого необичного. Кожної весни одне й те ж саме. Бджілки потихеньку розкачуються. Ми робимо свою роботу. То саме краще для пасічника знати конкретно, що йому треба робити. Ми раніше, коли не було такого опиту, прибігаєш на пасіку, подивився на сім'ї, їдеш додому, щось там береш, щось там спасаєш. Зараз вже не є тої картини. Так, димок. Зараз чітко ми знаємо, що годиться. Ніби навіщо тут ставити? Тут є лишня рамка, просто ідеально пустий мішок, бджілка активна. Тут є лишня рамка, але тут такий вулик, теплий занос, ця рамка не охлаждає ці гнізда. Таким сім'ям можеш уже сміло, бо люди питають, дзвонять, чи прокалуєте. Таким сім'ям тільки прокалувати. Котрі бджілки ще не двинули, сказати, з мертвої точки. Небезпечно прокалювати, все-таки то мішочок буде протікати, бо це давить утеплитель. А вже от таким, наоборот, буде плюс. О, сімейка така в полуактивному стані. От цим вже будемо прокалувати. Оце кульочок стоїть тут скільки? 20 днів у вулику. Ну теж плюс. Він стоїть. Ми зараз прокололи, вже не треба ставити, він тут є. Все. Отака робота. Бджілки спокійні. На наліччя матки я впевнений, що там все в порядку. Тут що? Класна картина.
Тут обліпили воском. Давай кульочок. Це ще один раз. По кульочку ми поставимо. А потім уже, так, це можеш і не <laughs> дироколити цей кульочок. Ну, але все одно. Потім у нас буде от цю кормушку, тут є кормушка, так? Ні, тут нема. Оце вся сушніна пуста. Осінню ми мед качали. У кормушки, які в нас є пластмасові, ми будемо ставити канді. І на тому канді будуть бджілки далі розвиватися. Раз ранній період ми оцю ставимо. Так, що тут? Димочок. О. Ага. Ну така сімейка цікава, можеш так, щоб побачили. Зайняла всі рамки 2, 4, 7. 7 рамок. Але тільки отак 70% сюди не пішли. Кульок я поставив, виходить, з боку клуба, і тому кульок не тронутий. От тепер на них запахне і вони підуть. Все, 4 сім'ї готові. Отак прицепик дуже зручний. Пробігли. Просто казка. Подобається. Зараз доробляємо сюди, закапчай. Доробляємо наступний собі два прицепи хочемо в цьому році, щоб у нас вже були. І потихеньку оці лежаки, вертольоти літають. Прикордонна смуга. Так, отут сім'я перерозширена, бачу зразу. Отак залишаться з осені. Да, тут дуже сімейка слабенька. Ну, нічого, так залишимо. Проколимо цей кульок. Ну, на 4 рамочки. Нормально. Нормальок. Все однаке не може бути. Є слабше, є сильніше. Зато буде де потім оті сильні розгружати, слабим давати. Отакий процес. Тут теж такі на 4-5 рамок. Хоча гнізда є 2, 4, 6, 7. 7 рамок. Так, така всюди. Тут у нас кордон з Румунією. Раніше дуже боялися цього кордону. Небезпеки з Румунії. Зараз <laughs> не бояться. Бояться з другої сторони небезпеки. Знаєте, про що я говорю. Наоборот, хотіли би цей румунський кордон забрати. Україна. Ну, теж прокололи.
І сразу забирають жиденьку підкормочку, хоча в кормах у нас всі рамки. Ну, не всі одинакові, все, Християн, закриваємо. Не всі одинакові, але плюс-мінус, ну, вижити би вижили, так скажемо, бджілки. Но нас не цікавить такий, щоб сім'ї були на якомусь підсосі, нас цікавить, щоб вони дуже стрімко стартанули і розвивалися. Ого! Давай я з тої сторони відкрию, вони. Ага, сімейка. Класненька. Тут теж прокольчик. І все, закриваємо. Ми не даємо сім'ям підкормку, коли вони голодні. Це, знаєте, як бідної людині допомагати. Він постійно просить, йому постійно подачки дають, і він постійно голодний. Ми бджілки хочемо, щоб вони у нас розвивалися, а не просто вони були ситі. Це дається для розвитку, ці підкормки. Який є мінус у цьому прицепі, от ці починають брати, ну хай так забирають. Там вони теж займають 4-5 рамок. Ну, вперед, ну все, хай сидять так. Коли починаєш оглядати один вулик, на цьому прицепі весь прицеп відчуває. То і коли вже доходиш до останнього вулика, вже бджоли такі стають трішки дратівливі і починають, от і кульок пустий треба дати. Оце гарна сімейка. Видиш? Тепер якась краща сімейка піде, якась гірше, то рамочку через місяць рамочку туди-сюди потусуємо і то все вирівняємо, то взагалі для нас не має значення, скільки зараз. Так, тут де сімейка, а тут сімейка усюди. От я кажу, краще, краще все-таки. Давай, кульочок, це тут є. Ні, давай. Це взагалі сім'я всюди розповзлася. Кидай сюди. Ну, все-таки, да, одні одних гріють. Це просто вони будуть. Вони тут жиють фактично оці чотири сім'ї, одну сім'ю жиють. Так, а тут що? Яка картина? Тут картина така, що до кульочка не дотронулася, сим будемо.
Колоти його. Вони вже його облизують, шліфують. Все. Дамо їм запашок сиропа і підуть. О, сонечко виглядає. Ось така весна. Така весна. У нас є відео, по-моєму, в прошлому році, 13 березня, де у нас бджілки активно вже на цей час працювали. Сьогодні 8, бджілка в такому стані. Я навіть важко сказати, ну так, на перший погляд, по місяцях, по датах, якщо дивитися, десь на місяць відстають. Угу. От сімейка. От і шикарно. Як вони люблять тепло, дивися, як вони люблять тепло. Біля теплої заставної. Так. Все. Тоже 2, 4 на 6 рамках. Що там з кормами? Нас не цікавить, кульок є, хай розвиваються. Якщо вже піде отак хоча б більш-менш якісь плюси, оце сімейка, дві недільки і це все удвоїться. Оці рамки. Це буде вже кожну неділю буде робота з ними. По рамочці придвигати. Угу. Ну, це гарна, компактна. Ну така. 2, 4, 7 рамок. Так, дівчатка. От вам фронт роботи. І працюйте над цим питанням. Не знаю, чого багато блогерів люблять хвалитися, я нічим не підкармлюю. Тільки, ну, сімейка от у якому стані. Тут ми навіть прокалю. Ні, давай не розвиваються, а що? Куди він повитече? Люблять хвалитися, тільки я мед, я тільки то. Люди постійно, пасічники постійно користувалися сахарними підкормками. І навіть в Канаді доказано, доведено, доводять пасічники, що краща підкормка ця, ніж мед. О, тут слабенька сімейка. Ну що, дамо їм старт. Ці кращі, ця слабша тут, три одну допоможуть. Розплодиком, тим сим, хай йдуть. Ну що з сильними сім'ями теж? Хочеться сильне, але не виходить. Сильні сім'ї теж мають свої нюанси. Раніше у ройове впадають. Де є плюси, там є й мінуси. Так, яка тут картина?
Класна картина. Сімейка класна, компактна. Прокольчик один. І все, десь бджілка. Вона, ну, нараз видно, що бджілка нормально, є матка, все є. Все укомплектоване, корма є запечатані. На останню рамку навіть не пішли. О, запах такий. Ой. Перве, можна сказати, перве наше движення, контакт з бджілками сезону 23-го року. То, що ми кульки наклали, тут клуби були у спячому стані, а це вже все, бджілка зовсім, зовсім інша, зовсім інша її поведінка. Да, вся сторона, бачиш, все не тронуте. Зайняті розплодом внизу, нараз бачиш, як бджілка де поводиться, де вона наверху кучками, де вона просто між рамками. Кожна бджілка має свою роботу. От. Ага. Оці так ще. Ну, вони самі оці кульки без проблем прокушують, але ми їм допоможемо. Продовжуємо знімати. Це ми вже приїхали додому. Проекспериментував я вранці, поставив ці полоски, у прошлому році я ще закупив Бівел Апіфлум. Чомусь так я вирішив, осінню ми поставили Апіатрас і Апіваро. Думаю, на весну лишу якось, вони, може, мають такі щадящі для слабеньких бджілок, і проекспериментував. Це зараз яка година? 14:20. Це я десь у 10 годин зранку поставив отут одну полоску. Отут вона. От така сімейка на 5 рамок. Поставив одну полоску і вирішили заглянути, що тут відбувається через, це скільки годин? 3,5 години? Ні, 4,5. 4,5 години. От цікава яка картина. Нічого собі, полоски працюють. Один кліщ, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9, 10, 15, десь 20 кліщів. І то не займає усю площу. Нам уже хватить, вже не ставимо ту контрольку. Я бачу, що є резон поставити всім сім'ям оці полоски зараз. 20 кліщів упало, 20 мимо. Ну і ще буде сипатися і сипатися.
Планували ми поставити. От, ну, це не буду показувати. Так, є ще одна сім'я контрольна. Як ставити, то треба перчатки надіти. Є ще одна сім'я. Самі такі активні сім'ї ми вибрали і контрольні два вулика зробили. От подивимося, як оця, щоб то просто не було треба, не треба ставити. От уже переконатися, що є ефект. Ну, є теж пару кліщів. Ну, порахуй, Крістіан. Трохи менше, але все одно щось є. 4 кліща. Ну, попадеться сім'я менш закліщована, більш закліщована. Так що майже користь буде в цих полосок. Сьогодні щось холодно, вже майже завтра будемо розкладати. Даже не знаю, поставив по одну полоску, планував по дві. Думали, що поставити раз по одну, а через днів 4 поставити ще по одну. Тобто, щоб сильна консистенція отої полоски працювала якби двома такими волнами. Ну, побачимо, це буде потрібно, чи може там десь через якийсь час ще по полосці. Ну, є ефект від них, так що по-любому будемо ставити. Вже є розплоду запечатано, понятно, весь кліщ не дістанемо, але все одно будемо ставити. Бджілки літають на воду потихеньку, хоча ну, холодрига така. Бажаємо всім гарно дозимувати і вдалого початку сезону 23-го. Бажаємо.